Доброго дня, я не є політиком, я грузин, який народився в Україні, тому я відчуваю себе українцем, але з грузинським серцем. Я хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України, які сьогодні дають нам змогу тут стояти та проводити ось так, такий заход. І повірте, Міхаїл Саакашвілі почав цю війну не двадцять четвертого лютого, ні в чотирнадцятому році, а він воює з Росією та особисто з Володимиром Путіним набагато-набагато раніше. І тому я хочу звернутися до грузинів, які зараз у Грузії. Я буду робити це грузинською мовою. ნუ ხართ მონები. გამოდით და თქვით. გამოდით და გართოს უშველეთ სააკაშვილს. გამოდით. Тому я звертаюся до всіх, я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов, і я вважаю, що це потрібно, тому що Міхаїл Саакашвілі має жити і не треба чекати, поки він помре, щоб потім скидувати якусь там російську владу в Грузії. Її треба скидувати зараз, тому що це російська влада. А російська влада добре не буде. Дякую.
Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу! Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі! Свободу Михайлу Саакашвілі!
Добрый день, меня зовут Николай, моя фамилия Якименко. Я пересічний громадянин України. Чому я тут? Бо я особисто був знайомий з Михайлом Саакашвілі, я не був учасником руху, громадських партій, громадських движений. Но что я могу сказать как человек? Это человек, українською слово, непересічний, это очень харизматический лидер, это ледокол. И это человек, который войдет в историю Украины, и нам будет стыдно отчасти, что мы, как украинское общество, не сделали все для того, чтобы спасти гражданина Украины. Я призываю все граждан, громадские объединения, каждого гражданина Украины посмотреть, что он может сделать, сделать для спасения этого человека. Опять же повторюсь, это человек, которым мы живем в одно время. Это человек, который сделал из Грузии другое государство. И мы должны сделать абсолютно все, каждый из нас, для сохранения жизни нашего гражданина. SaveMisha.
Якщо що стосується Грузії, то вже не держава. То за, задній двір е, Московії.
Единственный выход — пожелать Украине победы. Все, вот там будет все ясно. Вот это.
Отак історія напише. На великий і на превеликий жаль для нас, в першу чергу для громадян Грузії і народу Грузії.
Ну, може, ще, ще піднімуться.
І ми ось в такому позориську будемо жити.
Ні, ні, я вірю, що...
Е, довгі роки, якщо це, ну, справа в тому, що народ Грузії має щось зробити з цією ситуацією. Як це можна терпіти таку владу? Яким чином?
Отже, я хочу сказати, ну, пару слов підтримки. Я працював раніше з Михайлом і е, все от в повсякденному житті дуже людина така світла, усміхнена, з позитивною енергетикою. І тому дійсно я і всі колеги, всі, хто знав Михайла, глибоко шоковані, коли побачили е, ці фото, ці відео, які нещодавно були оприлюднені, де Михайло фактично, ну, виглядає як ніби в'язень концтабору. І ми всі розуміємо, і Михайло про це каже, що він наразі є фактично особистим в'язнем Путіна. І, на жаль, грузинська влада, вона настільки залежна від Росії, в тому числі, що ми можемо розглядати це ув'язнення Михайла і також як час цієї, частину цієї гібридної війни, яку веде Росія. І я вважаю, що всі ці от жахливі фото, які ми нещодавно бачили, вони, ну, мають, кожен має докластися якісь зусилля до того, щоб звільнити нашого громадянина України, в першу чергу Михайла Саакашвілі. І дуже сподіваюся, що ми побачимо його скоро в Україні, і він також доєднається до боротьби з агресором і рядом поруч з нами. Дякую.
Свободу Михайлу Саакашвілі! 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 Свободу Михайлу Саакашвілі!